Всім привіт, друзі! Сьогодні ми займаємося, молотимо, ой, не молотимо, а млинкуємо овес, те, що вчора привезли, так як у нас попадала лобода. Такий у нас є млинок, позичили сусіда. Сюди засипаємо, туди відходи 50 на 50. З тої сторони у нас 100% відходи. А, тут я не достану. А з цієї сторони ставимо відро і сюди вже йдуть чистий овес. Млинкується. Оце все, що у нас іде з відходів, ми будемо його ще раз перемлинковувати. Тут вже набране, я так поняла, відро. Тарабань.
А де помахай руками.
А, помахай руками.
Угу.
Там ще Мурка бігає, да, біля тебе? Помагає тобі. Мяу. Помагаєш, да? Помагай, помагай.
Знімаєш?
Ну.
На що?
А щоб цікаві було.
Ти потім будеш вирізати?
Ні.
Лучше.
А поки наш господар млинкує,